Всім доброго ранку. Ну що, несерйозна, за 60, за 50, а ума немає, співає. Співала, співаю і буду співати. Знаєте, не ваша ця справа. Ви знаєте що, ви спочатку покажіть, як ви можете заспівати, не соромлячись, а потім будете мені писати. Так що співала, співаю і буду співати, їду в перукарню, тому що на голові, вибачте, трішки високовато, тому що я вас вибираю, щоб ви ж і дорогу трошки бачили. Оце ця стоїчка уголочок трошки закриває. Так що їдемо в перукарню, потім на почту на нову мені. Так, зараз я вже дивлюся, бо вчора дивлюся ліву сторону, привикла, що права у мене сторона виходить сама собою, а мама не відкрила ворота повністю. Як я не чиханула, не знаю. Неважно. Так, все, давай, мам, пока. Пока-пока. <coughs> Рано, звісно, якось так. Ой, кабачата такі, от такі кабачата лежать. Якось <clears throat> трішки раненько. На 9 годин. А вона каже, давай на 8. Кажу, да ні, ти що, на 8 це на 8 я не зможу так <laughs> рано приїхати. Що воно мені оце отут не дає спокою? Чи це тут щось? Це в карманчики щось тут стука, у мене якісь пляшечки. Дочекалась, слава Богу. А мені як ото вже, розумієте, ти його феном сушиш, а воно отака шевелюра тут, ну не люблю я. Я довге волосся, мене ніхто не пам'ятає, я сама себе не пам'ятаю з довгим волоссям. Отам, коли Сашуня була маленька і все. А так я весь час, отака коротка в мене стрижка. Коротка, мені дуже зручно, мені класно. Тому я ж кажу, що піти до когось підстригтися, це мої дві волосини, вони будуть такі, що я буду ходити, як, ну, зараз шапку можна одягнути, це вже не страшно, розумієте? Але так що чекаю свого майстра і вас, я кажу, закликаю не міняти майстрів, тому що кожен майстер уже, боже, що вони тут строять, які піки вже положили, господі. Якийсь сказочний герой, чесно. Кожен майстер, забула мамі розказати за Вільхового, що вони виїхали, уже знає вашу голову і працює з вашим волоссям так, як потрібно. Ось моя Саша, у неї шикарні волоси, але вона ходить там на якесь лікування і каже, майстер каже, ну, у тебе волоси, каже, взагалі просто бомбезні. Вона каже, так. В неї ж нема ні одної волосини нарощена, нічого, в неї все своє волосся. Ну, вона пішла в тата.
А у нас ніхто волосатий не був, ні батько, ні мама Іра. Батько в мене взагалі з такими глибокими залисками. Оце Дмитро каже, що він на діда похожий. Так, він похожий на діда. Ух ти, йо, чорна кошка. Так, чорна кошка. Отак, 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 отак. О, все, проїхали чорну кошку. <clears throat> А дивлюся ось на Дмитра. Ну, він дуже помінявся, тому що це ж тут у нього порізане дуже, там кульове поранення в нього. Ой, моя дитина бідна. Ой, господі. І він схожий. Але отакі залиски були і у мого першого чоловіка, царство йому небесне. Він умер сам без мене, бо зараз почнуть казати хейтери, що довела, що він помер. Ні, ми з ним розлучилися, я вже жила тут, і десь після розлучення, мабуть, років через 7-8 він помер. <laughs> Так що не пишіть, бо зараз напишуть, що о, одного догнала, другого буду. Боже, мені так, ви знаєте, що ви думаєте, ви мене пройшов той час, коли ваші оці коментарі такі безглузді, такі дурні, мене якось турбували, що я хвилювалася. Зараз мені смішно, просто смішно. Звичайно, якби я не видаляла коментарі, якби я <clears throat> за весь час, ті люди, що в бані, у мене б таке саме було, як ото у нашого Самвелки. Він просто, знаєш, він правильно, він мене й навчив цьому, що похріну, хай пишуть, що хочуть, ти знаєш собі ціну, як Алла Борисовна казала, і це саме головне. Але отой срач в коментарях, боже, ну це я не знаю. <laughs> Я таке кажу. Я сміюся вам в обличчя. Вакарчука позоре. Хто такий Вакарчук? Ну що, він що, із космосу прилетів, він людина. В нього голос теж якийсь, знаєте, як кажуть, своєобразний. А я співаю для себе, я ж на сцену не виходжу. Співаю у лісі, провіряю акустику лісу, якщо нема грибів. І ділюся цим зі своїми друзями. Ви приходите мене срете, ви не мої друзі. Ви ніхто і звать вас ніяк. <laughs> Смішно. Так, ну добре. <clears throat> Півдороги я з вами проїхала, побалакала. Хоч би не забудь, нагадайте мені, що а то в багажнику треба заїхати купити на базар калган, і Саша забажав сальця. І, можливо, куплю <clears throat> такий гарний шмат сала цьому Дмитрику перешлю. Йому ж 25-го день народження, то слать, звісно, нічого не буду. Чому? Тому що все можна купити і все, а отакого сала не купиш. Тому і Саня кажу: "Сань, ти хочеш добренького сала?" Він каже: "Да, хочу". Кажу: "Ну ладно, я зайду на базар, бо мені на базар потрібно". Тобто на таможню заїжджає машина. У нас тут таможня.
І а куди мені ще мама казала, треба заїхати? Та я вже. А, й на нову ж почту. На нову пошту мені треба відправити ще одній жіночці малину. Саня мені вчора відкопав, тому що прорідив свою трошки. Ну, він каже, що там буде ще проріджувати, то може там, я подивлюся, можливо, там у мене ще були люди, які питали в інстаграмі і на стрімі, що може малина, то може перешлю. Я вам тоді скажу, коли буде, тому що він хоче ще кущів 5 викопати. Каже, я хочу оце старе викинути, а старе воно вам потрібно. Старе пусте молоде, воно вже пускає. І буде у вас все, як кажуть, так, як ви хочете. Ну все. Побачили мене яку? Зайорзаніною. Вітя каже, Алко, тут от тобі таке волосся де длинше, на тут довгіше, тобі красивіше. А я кажу, Вітя, хорошо, хорошо. Але в мене терпець лопається, коли я починаю сушити. І саме головне, чесно кажучи, я хочу обрізати трішки оці кінці перепалені. Це пакля, це просто пакля. І воно обріжеться, і волос буде в мене, я ж мажу масками, то, ну, кондиціонером оцим маска, то таке м'якеньке волосся стає, ну і пандар я ж п'ю, то <clears throat> хоч волосся трішки не так лізе. Все вам розказала, але знову таки кажу, я розповідаю друзям, друзям, яких у мене дуже багато вже саме через інтернет, саме через цей канал. Хто такий зальотний прийшов або хто слідкує за мною вже 8 років, щоб тільки мені... Ух ти, чуть-чуть не в'їхав. Автобус винуватий, да. Дніпро, Щецин, ти чуєш? На Щецин їздить, а правил не знає. На кругу пре і тут помеха слева. От тебе, пожалуйста. А ми думаємо, що ми як сідаємо в автобус, оцей який міждугородний, так там такі аси водителі. Це усталость, просто усталость. Він їде на Дніпро. А чого ж він на Дніпро сюди їде, а не туди? Цікаво. Він через Кобиляки, мабуть, їде. Угу, через Кобиляки. Так, все, <laughs> я закінчу чи не закінчу сьогодні розмову. <clears throat> Потім заїду, там поруч знаходиться мій датагруп, узнаю, що в мене там на балансі, скільки зараз платити треба, бо я плачу 350, а можливо там по акції треба менше платити, так що заїду. Ось зараз стою на світофорі, ось справа економ-клас. Ви не повірите, стоїть десь 80, а можливо навіть 100 хлопців, одні хлопці, секонд-хенд, чекають відкриття. Одні хлопці, як не бояться ТЦК, я не знаю, ну чесно. Одні пацани, одні мужики. Можливо, до 25 років їм іще. Це жах. Нафіг той секонд-хенд так. Ех, блін, зайняв чувачок місто. Тут, мабуть, нема. Ой, ні, тут є місто. О, так. Зараз ми сюди крутнемося. О, так. О, дякую. О, так.
Ну це вообще, ти представляєш? Я в шоці. Сміливі у нас хлопці. Молодці, не бояться ТЦК. Це там, бачите, толпа. О, зараз я приближу. А то скажуть опять, що я щось тут неправильно кажу. Диви, бачиш, толпа стоїть, ото жовта вивіска, ото економ-клас. Ну, одні пацани, одні пацани, я не знаю, може, там <laughs> ТЦК якусь ловушку зробило. Ну, це просто жах. Так, ось тут у цьому бізнес-букеті працює моя Маша. От на той вход треба заходити. А краще телефонувати. Я дам телефон, кому потрібно. Ну що, за годину я справилася. Зараз я заїду. Не хочеться пішком іти, тут пройти трошки, але проїду на машині, зайду в інтернет свій. Так, де моя? Ага, воно моя машина. Тут погано, що немає переходу. Прямо, отак прямо, неначе у нас там гори, правда? Дивіться. Отам. Так, ну що, раз, два, три. Дзеркальце покажи. <laughs> Дивіться. Гарно підстригла мене Машуня. Кажу, роби покороче, тому що на 2 місяці що вистачило. Я хожу раз в 2 місяці. Отак, бачите. І тут просто-напросто так вона руками оце поробила, феном підсушила, бачите, моїх залисків не видно. Кажу, чолку, сюди можна отак чолку. Кажу, підніми, бо я не дуже люблю, коли чолка в мене висить оце ну, сюди нависає, не дуже люблю. І трошки, знаєте, лице витяглося, правда? Так що, отака красуня перед вами. Все. Зараз ми прив'язуємося і їдемо. І їдемо, заїдемо сюди, а потім я отак об'їду і підемо на базар, бо мені ж треба купити сало, сало. Ну, на вулиці, я вам скажу, не жарко, зовсім не жарко. Поїхали. Що, мої любенькі, зайшла я в горисполком, там в мене було питання. І оця Оксана Сергіївна Скирта. Боже, ну це людина, я хотіла, кажу, у вас є книга побажань? Ні, в нас немає, на сайт. Хочу написати їй подяку. Боже, це людина, от дійсно людина від Бога. Тут сидять люди, вона все от А до Я розказала, мені все розказала. Наступним, ну, не знаєш, пр, пр, молодіж, та пр, пр. Ну, людина на своєму місці. Дай Боже їй здоров'я. Скирта Оксана Сергіївна. Я просто... Так, поїхали ми далі.